Спека, ультрафіолетове випромінювання, висока вологість повітря, перепади температури. Через це у літню пору виникають або загострюються захворювання шкіри. До лікарки Ели Яремчук нині найчастіше звертаються із дерматитами, укусами комах, дерматозами, гіперпігментацією шкіри.
Відкривається шкіра, контакт шкіри з алергенами, з бактеріями, з грибками збільшується в рази.
Пацієнти, які мають світлу шкіру, застерігає лікарка, від перебування на сонці більше тридцяти хвилин можуть отримати сонячний опік. Скаржаться пацієнти і на алергічні реакції на рослини.
Починаючи від легких подразнень і закінчуючи важкими опіками фототоксичними, наприклад, від борщовика. Деякі люди не розуміють цього і йдуть косити, не закривши, і приходять з пухірями.
Звертаються до лікарки також з подразненнями шкіри від укусів комах. Серед найбільш небезпечних загроз – це бореліоз або хвороба Лайма, яку викликають укуси кліщів.
Треба бути дуже пильним, захищати так само шкіру в місцях відпочинку, в парках, в лісах і оглядати після того, як прийшли додому, оглядати одяг, оглядати себе, не намагатися самотужки того кліща видалити.
Елла Яремчук радить виважено користуватись кондиціонерами та вентиляторами й уникати перепадів температури. Важливо дбати про стан шкіри і під час прийому душу. Зокрема, використовувати м'які засоби з рівнем пе аш п'ять і п'ять або ж засоби гігієни дитячої групи. Водночас лікарка радить уникати засобів, які мають ефект пілінгу, аби не руйнувати захисний шар шкіри.
У мене є пацієнт, який каже, ну я якщо десять разів душ не прийму в день влітку, мені погано. І що ми маємо? Ми маємо руйнування оцеї гідроліпідної мантії, захисного цього рогового шару, і ми маємо пересихання, а знаружі в неї потрапляють бактерії, віруси, грибки.
У літню пору лікарка радить щодня наносити ес пе еф засоби, а також захищати шкіру одягом з легкої натуральної тканини.
Ми більше стараємося бути в такому е, затишному місці. Ми ходимо, гуляємо по парках, щоб не, не, не загоріти.
Так, користуюся S P F п'ятдесят, буває тридцять. Якщо є п'ятдесят, то краще п'ятдесят. Треба себе захищати.
Якщо ж захворювань шкіри уникнути не вдалось, не варто, застерігає лікарка, займатися самолікуванням. Адже належні лікарські препарати можна призначити лише після проходження аналізів та огляду лікаря. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.